Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хотів вам розказати про досить такі унікальні теплиці, які відрізняються від всіх стандартних теплиць, які є взагалі, так сказати, на ринку або існують. Це від арочних, двоскатних, тому що це якби подальший розвиток цих теплиць. Тобто це арочний мітлайдер, да, шириною чотири метри, це двоскатний мітлайдер шириною три метри. Ну а це тепличка, яку ми називаємо комфорт. За рахунок того, що вона має функції як арочної, та й двоскатної теплиці, вона дуже функціональна. Зараз ми розповімо, чим вони відрізняються, і розповімо вам, які у кожної з цих теплиць є свої переваги. Перед вами ось одна із тепличок, да, теплиця Мітлайдер. Чому ми взяли таку конструкцію і чому взагалі вони з'явилися? Вона з'явилася. Ну, по-перше, як ви бачите, якщо ми умовно проведемо лінію по центру, то ми бачимо, що одна половинка аркова вища, ніж інша. І що це нам дає? По-перше, нам дає те, що ми можемо зверху встановити фрамуги, тобто систему провітрювання, і це дозволяє нам створити дуже класні умови в самої теплиці. Тобто за рахунок того, що у нас по всій довжині є фрамуги, ми їх відкриваємо. Є декілька варіантів. Є варіант відкриття як в ручному, тобто за рахунок рычага, так і за рахунок автоматичного відкриття. Тобто вони можуть як в ручному режимі відкриватися, ми відкрили їх зранку і закрили увечері, да? Або в автоматичному режимі вони відкриваються, закриваються тоді, коли треба. І це досить зручно, коли ви не постійно знаходитесь на дачі. Тобто про автоматичні, в принципі, системи провітрювання ви можете подивитися або по ссылці, або перейти до наш сайт і подивитися про ці системи провітрювання. Коли дуже спекотний період, вона, ця теплиця, не перегрівається. Це дуже зручно і це на крок вперед від стандартних аркових теплиць. Тому ми і розробили ці конструкції і досить довго над ними працювали, щоб створити їх дуже комфортними для людини, ну і відповідно дуже комфортними для рослини. Тому що головне, що нам треба в цій теплиці, це те, щоб рослини себе відчували комфортно, а відповідно вони будуть давати дуже класний врожай. Це те, що для чого ми робимо теплицю, щоб отримати дуже класний врожай. Ось, і вона може бути різного формату, тобто вона може бути шириною три метри, тут формат чотири метри, може бути п'ять-шість метрів, ну і є варіанти і вісім метрів. Але якщо ми розглядаємо дачні варіанти, які дуже прості в експлуатації, з ними просто працювати, і взагалі вони дуже архітектурні, да? Тобто, якщо ви поставите таку теплицю, вона буде не тільки давати врожай, да? Тобто вона взагалі прикрашає вашу ділянку, тобто прикрашає буде, як кажуть, на завість, завість сусідам поставлено. Тому ось це дуже такий, по-перше, красивий варіант, по-друге, дуже ефективний в плані роботи. А далі, далі ми робили наступні варіанти. По-перше, ми захотіли розробити так, щоб конструкція була дуже міцна.
Нам всім набридло дивитися фото і ролики, які показують, як валяться теплиці. Ці теплиці розроблені так, що вони, ну, по-перше, вони розроблені із труби тридцять на тридцять. Це дуже потужний профіль, да, якщо більшість робить там з двадцять на двадцять, ось, то тут тридцять на тридцять. І другий формат – це те, що кожна стійка, яка йде, да, для кріплення, вона робиться із подвійної арки, тобто ми отримуємо ферму. Ферма, як е, всі знають з сопромата, да, це дуже надійний і міцний архітектурний елемент, який тримає набагато краще, ніж просто одна труба. Наприклад, якщо ми візьмемо трубу тридцять на тридцять двойку, да, і візьмемо е, трубу тридцять на тридцять одиницю і зробимо ферму подвійну, да, ми отримали, в принципі, одне і те ж, одну і ту ж металоємність. Але за рахунок того, що це ферма, то вона буде мати несучу здібність приблизно в один і вісім раз більше, ніж просто труба тридцять на тридцять двойка. Тому, якщо ми робимо ферму, при той же самій металоємності ми отримаємо набагато міцніший конструктив, який краще тримає навантаження. І ми забуваємо, що таке є снігове навантаження, тому що вони вже нас не турбують, так як конструктив витримують всі ці навантаження. Вони дуже легкі в складанні, тому що це йде просто-напросто конструктор, для якого є інструкція, по якій ми, по якій дуже легко збирати самостійно, ну або замовити спеціалістів, які це зроблять, як кажуть, професійно і надійно, і дадуть ще гарантію. Тобто це ми теж можемо робити. А далі ми працювали над тим, щоб ця теплиця була дуже ергономічна для самої людини. Що це дозволяє? Ну, перше, ми зробили подвійні двері. Для чого? Одні двері зрозуміло, що щоб людина зайшла, вийшла. Да? Ось. Подвійні двері робляться для того, щоб ми могли відкрити ці двері для кращого провітрювання, одну і другу двері на крючках. І для того, щоб ми могли заїхати на тачки сюди. Треба зібрати врожай, який ми виростили, то взяли велику тачку, заїхали і зібрали. Ось. Для того, щоб було гарне провітрювання, в двері ми поставляли додаткові фрамуги. Тобто можна одну відкрити. Ну, а влітку, коли дуже жарко, ми відкрили дві фрамуги. От. І відкрили верхнє провітрювання, і все. У нас теплиця працює в такому режимі, коли навіть коли дуже велике, дуже спекотно, вона не перегрівається, рослинам дуже комфортно. І що головне, у нас нема сквозняка по низу теплиці, тобто ми не висушуємо корневу систему. Все гаряче повітря, яке може накопичуватись, воно зразу уходить уверх.
В даному випадку тут встановлений полікарбонат. Ось, полікарбонат може бути різного формату: чотири міліметри, шість міліметрів, вісім міліметрів, десять міліметрів. Взагалі від чого залежить товщина полікарбоната? чотири міліметри – це, в принципі, його частіше використовують в рекламних цілях. І другий факт, другий варіант, коли його використовують для невеличких парників, ну, наприклад, три на чотири, три на шість, стандартна аркова теплиця, ну, в принципі, досить таки добре працює як з полікарбонатом чотири міліметри. шість міліметрів – це вже будівельний матеріал, він витримує навантаження, вже тримає якусь температуру, тобто має ефект термоса. Ну, а вісім-десять – це вже більш зимові полікарбонати, які досить добре тримають тепло. І з восьмеркою, з десяткою ми можемо заходити в зимовий період, поставити сюди опалення. А мітлайдери вони можуть працювати, тому що часто кажуть, що теплиця взагалі розрахована на міжсезонний період, тобто весна-осінь, да, коли ми можемо або ще холодно, або е, вже холодно. Ось. Ми забува-, ми забуваємо про літо, тому що літом ми теж можемо дуже добре вити-, е, отримувати врожай, і що досить таки, ну, як кажуть, доказано научно, да, що в теплиці літом, якщо теплиця правильно зроблена, врожай набагато вищий, ніж на відкритому ґрунті. Чому? Тому що в теплиці ми е, створюємо мікроклімат. Наприклад, коли спекотно, ми можемо поставити затінячу сітку і збити температуру. Да? І ми можемо отримати в теплиці, до речі, температуру нижче, ніж на вулиці. Вночі температура, навіть влітку, може падати плюс десять, плюс дванадцять, і для багато рослин, наприклад, томати, огірки, вони не люблять таких перепади температури. Тому в теплиці буде більш інертна система, тобто такий формат дозволяє вирощувати теплиці круглий рік, і взимку, і влітку. Теплиці такого формату, мітлайдери аркові, вони підійдуть для дачників, для тих, хто хоче починати розвивати свій тепличний бізнес, але не хочуть зразу будувати великі теплиці. Просте використання, легко збирається, має розмір по ширині три метри, чотири метри, п'ять, тобто на різні, на різні смаки можна зробити конструкцію по ширині. Ну а довжина, довжина може бути теж любою, від шести метрів, в принципі, до п'ятдесяти метрів ми робили конструктиви такого, такого формату. Сьогодні я хочу вам розповісти про теплиці цікавого формату. Це теплиці мітлайдери. Мітлайдери двускатні.
За рахунок того, що якщо ми представимо, умовно проведемо лінію, і ми побачимо, що одна частинка теплички вища, ніж інша. Що це дає? Це дає нам те, що ми можемо в цій вертикальній площині встановити фрамуги і е, відповідно їх відкривати або закривати, і таким чином провітрювати теплиці. І це дозволяє нам створити досить такі комфортні умови для рослини. Теплиця, в залежності від покриття, досить таки добре тримає температурні перепади. Тобто, якщо у нас е, на вулиці буде падати температура від мінус п'яти до плюс тридцяти в такому діапазоні, то в теплиці вона може падати всього від десяти до двадцяти п'яти в таких перепадах, і вон там рослинам буде досить таки комфортно. Але якщо у нас відбувається випадок, коли у нас температура сонця вийшла, в теплиці досить швидко набирається температура, і бували такі випадки, коли у лютому, коли на вулиці мінус двадцять, підіймалося сонечко, да, а лютий вже досить сонячний місяць, і температура в теплиці зразу підіймається до тридцяти-тридцяти п'яти, відкривають зразу фрамуги, ось, і тоді заходить дуже холодне повітря і відбувається а, шок рослин, тому що коли холодне повітря опускається, рослини це відчувають і вони починають хворіти. Це дуже-дуже неприємний випадок. Тому якщо є фрамуги а, вверху, якими ми можемо регулювати відкриття по всій довжині, ми можемо досить легко скидувати е, температуру, коли вона підіймається. І ці теплиці досить добре працюють як взимку, так і влітку, тому що часто якби літній період викидують з теплиці, считають, рахують, що це такий міжсезонний період для використання теплиці, там нічого не росте, там досить таки жарко. Але насправді теплиця влітку досить добре працює і в ній можна отримати більше врожаю, ніж, наприклад, на площі ну, в три-чотири рази більше на відкритому ґрунті. Тому що тут рослина захищена від перепадів температури, шкідників і навіть від таких там кислотних дощів або щось інше. Далі, наприклад, ця теплиця краще арковою в тому чині, що у нас є рівна частина, тобто ми можемо вирощувати рослини по всій площі теплиці, тому що, наприклад, в аркових теплицях є така ем, зона, де можна садити лише низькорослі рослини. Двоскатні цього мінусу не мають, і ми можемо садити всі високорослі рослини по всій площі. Да? Ось, висоту, в принципі, ми можемо регулювати, але в стандарті тут десь метр шістдесят. Ось. Далі кути. Кути розроблені так, щоб е, сніг мог сходити самостійно. Тобто, що буває, наприклад, в теплиці, коли у нас тут тепло, тут холодно, то тут утворюється лідяна кірка, і вона може затримувати сніг. Ось тут у нас іде двадцять один градус, за рахунок цього, цього кута у нас сніг не накопичується на теплиці. Далі, відповідно, тут трошки більший кут, там двадцять три градуси. Тобто всі ці кути ми розраховували від досвіду, який ми отримали, будуючи там теплиці близько десяти років. Ось. Далі, відповідно, що тут В цих теплицях ми доопрацювали це, ну, те, що дуже багато запитували, хочуть, щоб ручки були подвійними. Да? Тобто, щоб ми могли закрити, відкрити. Коли ми заходимо, ми могли закритися і потім самостійно і вийти. А далі, для того, щоб ми могли створити постійний потік повітря, для того, щоб теплиця постійно провітрювалась, у нас є фрамуги в, в дверях безпосередньо, ну і в верхній частині. Ось, в даному варіанті теплиці, тобто це тільки на трьохметровий, є такий варіант, що у нас тут соти йдуть горизонтально. Хтось скаже, що це неправильно. А з одного боку, да. Але ми бачили, скільки працює полікарбонат в різних форматах. Листи, якщо мають довжину не більше півтора метри, в них не накопичується дуже велика кількість вологи або пилу не забивається, якщо він правильно запакований. А запакований він повинен бути обов'язково, тобто соти завжди повинні бути закриті. То такий полікарбонат працює весь свій термін експлуатації. Головне, коли ми працюємо з полікарбонатом, щоб всі соти у нас повинні бути закриті. Наприклад, якщо ми беремо ось на цьому варіанті фрамуги, тобто ми бачимо, ось тут всі соти йдуть заторцовані, тобто сюди влага не попаде. Тут торцевати не треба, тому що це закрита сота. Що значить закрита? Сюди волога не попадає. Ось в всіх цих містах тут а, соти завжди силіконяться. Тобто, щоб ми отримали, отримали герметичне з'єднання, а, силікон використовується нейтральний, для того, щоб він не вступав в реакцію з саморізами, з металом, тому що дуже швидко потім все це окислюється. Ось, є формат двох метрів, є формат трьох метрів шириною, чотири, п'ять, шість. Ось, є варіанти вісім метрів, але це вже промисловий формат. Тому ця теплиця не, не тільки продуктивна в плані вирощування, але й вона може радувати очі, і цій теплиці завжди можна похвастатись перед друзями, сусідами та іншими. Ці теплички досить таки доступні по ціні, наприклад, три на чотири теплички під там, чотирьохміліметровий полікарбонат. Ці ціни починаються від двохсот п'ятдесяти доларів, а далі, в залежності від функціоналу, від розміру, від товщини полікарбоната, ціна може мінятися.
Сьогодні я хотів розповісти вам про ще одну цікаву теплицю, яка відрізняється від всього того, що є на ринку. Вона досить індивідуальна, а головне, вона досить комфортна для використання, тому ми і назвали її комфорт. Чим ця теплиця відрізняється від решти, яка представлена на ринку? Перше, це форма. Теплиця поєднала в собі аркову теплицю у вигляді купольного даху та двускатну у вигляді прямих бокових стінок. Висота стін починається від двох метрів, що дозволяє нам вирощувати високорослі рослини. Наприклад, це може бути томати, огірки та інші рослини, яким потрібно багато простору. Розмір даної теплиці може бути по ширині три, чотири, п'ять метрів, тобто це оптимальний розмір для встановлення її, наприклад, на своїй дачній ділянці. Великі та комфортні двері можна відкрити як одну частину дверей, так і відразу двоє дверей, які фіксуються на спеціальних защіпках, щоб при поривах вітру вона не зачинялась і ми отримували гарне провітрювання. Вони настільки великі, що при потребі всередину теплиці може заїхати навіть невеличкий трактор. Додатково спереді у нас є фрамуга, яку ми можемо відкривати для провітрювання на малих потужностях. Вся конструкція побудована на трубі тридцять на тридцять з оцинкованої сталі, що запобігає корозії. Для підвищення міцності конструкції ми використовували подвійну арку, яка складається з двох зварених труб, що суттєво підвищує міцність конструкції та дозволяє нам забути про снігове навантаження в зимовий період. Конструкція досить просто збирається. Ми маємо бокові частини в зборі, двері. Далі ми ставимо верхню частину, фрамугу і все. Буквально п'ять хвилин монтажу і фронтальна частина теплиці зібрана. Частини кріпляться між собою по схемі папа-мама, які фіксуються з допомогою болтів та саморізів. Це можна сказати, що цікавий конструктор для дорослих, який не вимагає спеціальних знань чи навичок для складання. Теплицю «Комфорт» можна покривати як плівкою, так і полікарбонатом. Все залежить від потреб, які вам потрібно задовольнити. Помилково вважають, що плівка набагато дешевша, ніж полікарбонат. З одного боку, це дійсно так, якщо порівнювати вартість безпосередньо квадратного метру цих матеріалів. Проте, якщо ми хочемо зробити досить ефективне покриття, то треба використовувати, по-перше, два шари плівки, а також систему автоматичного надуву і додатково використовувати елементи кріплення. Тому, з одного боку, теплиця під плівкове покриття значно дешевше, але це єдина перевага, яку ми можемо зарахувати на користь плівкової теплиці. Перейдемо безпосередньо до полікарбонату та детально розберемо цей матеріал та з чого він складається. По-перше, полікарбонат складається з трьох основних складових. Перше – це ультрафіолетовий захист, друге – це кількість сировини, яка використовується для виготовлення, і третє – це співвідношення первинної та вторинної сировини під час виготовлення.
Ультрафіолетовий захист виконує функцію захисника, тобто він захищає полікарбонат від руйнування та додається він безпосередньо в пластик. Також ультрафіолетовий захист додається методом екструзії на поверхню частини полікарбоната шаром від тридцяти до шістдесяти мікрон. Як надовго вистачає такого захисту, запитаєте ви? За рік користування з поверхні випаровується три-п'ять мікрон ультрафіолетового захисту. Тобто полікарбонат буде виконувати свою захисну функцію протягом десяти років, а це дуже великий термін експлуатації. Ультрафіолетовий захист – це приблизно двадцять відсотків від вартості. Тобто якщо ми зекономимо на вартості полікарбонату, зменшимо рівень захисту ультрафіолету, то ми фактично самі в себе забираємо декілька років безпроблемної експлуатації теплиці. Тому чи варта така економія, вирішувати вам. Еталонна вага листу квадратного метра шестиміліметрового полікарбоната – це приблизно один і один кілограм. Виробники часто економлять на сировині, тобто розмір полікарбоната вказують шість міліметрів, проте товщина стінок, наприклад, верхнього та нижнього листа полікарбоната лише нуль цілих дві десятих міліметра, а не нуль цілих чотири десятих, як має бути в еталонному зразку. За рахунок цього вагу квадратного метру роблять один, а навіть в некоторих випадках нуль цілих вісім десятих і можуть зробити, наприклад, нуль цілих сім десятих кілограм на метр квадратний. При той же самій е, товщині ми отримуємо значно меншу вагу за метр квадратний. Це в першу чергу впливає на ціну, тобто це значно дешевший буде матеріал, але це негативно впливає на міцність полікарбонату і значно швидше вийде з ладу, тобто почне сипатися. Весь полікарбонат виготовляється з первинної і частково примішується вторинна сировина. Кількість вторинної сировини не перевищує п'ять-десять відсотків, але в більш дешевих аналогах ця цифра може бути навіть більше двадцяти відсотків. І інколи візуально можна відрізнити якісний полікарбонат від полікарбоната, де багато вторинної сировини, вони можуть відрізнятися за рахунок відтінку. Він може бути більш зелений. Чому я детально розповідаю про полікарбонат? Тому що зазвичай такі теплиці встановлюються на дачах, де бігають діти, постійно носяться якісь габаритні предмети і таке інше. І тому в випадку плівки вона швидко рветься, псується, а полікарбонат без проблем витримує нескладні механічні впливи та зберігає ваш врожай і нерви. А для теплиць рекомендую використовувати полікарбонат товщиною шість-вісім міліметрів, тому що це вже промислова товщина, яка використовується для будівництва. Вона витримує механічне навантаження, а ось полікарбонат товщиною десять міліметрів вже досить таки Гарно тримає температуру і використовується, якщо в теплиці є опалення в зимовий період, і тримає досить гарну температуру всередині теплиці. Часто нас запитують, чому коли ви встановлюєте теплицю з полікарбонатом, у вас є щілини. Справа в тому, що полікарбонат дуже інертний матеріал, та під впливом температури він розширюється та стискається, орієнтовно десь два міліметри на десять градусів на один метр. Тому для того, щоб запобігати деформації, ми допускаємо конструкційні зазори, що дозволяє полікарбонату гуляти та не деформуватися. Тому в таких містах ми використовуємо ущільнювач, що запобігає протягам та тепловтратам. Отже, теплиця «Комфорт» – це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати максимальну якість, надійність та практичність у великому розмірі та з простою експлуатацією.
Тому ось досить така цікава лінійка тепличок. Вони нестандартні, вони вдосконалені, тобто це наступна, е, наступна еволюція по зрівнянню з арковими або двоскатними теплицями. І що головне, вони дуже продуктивні. І вони дозволяють вирощувати великі врожаї досить комфортно. Тому, кому подобаються такі теплиці, переходьте до наш сайт, дивіться, замовляйте, а ми будемо ставити, а ви будете отримувати врожаї. До нових зустрічей! З вами був Олександр, живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу.